Ішнуала, народ! Ви на каналі Нічна Воїтелька. Доля наших героїв – рятувати світ та перемагати злодіїв. Злодії погані, і у нас не повинно бути до них прив'язного ставлення. Але буває, що зло привабливе, харизматичне та цікаве. Сьогодні я пропоную пригадати найцікавіших злодіїв світу Warcraft. Проте оминути Артаса, Сільвану, Смертокрила та старих богів. Їм слави і захоплень вистачає. Я ж хочу поговорити про тих, хто, бува, з кутка, що йому виділили сценаристи, сяяв яскравіше за тих самих основних антагоністів доповнення. Першим мені одразу ж пригадується Сір Денатрій. Можливо, тому що ми зустрілися з ним відносно нещодавно, а можливо, тому що він точно затьмарив собою головного боса доповнення тюремника, в подальшому іменується як Чмоня. Хоч і був з нами всього один неймовірно довгий патч. Бути цікавішим за Чмоню в моменті не те, щоб сильно важко, але Сір Денатрій успішно проходить перевірку часом. Сір Денатрій – один з вічних, володар Ревендрету, світу посмертя, куди попадають душі, які при житті наробили бід. Тут вони або визнають свої гріхи та стають вентирами, щоб надалі спокутувати їх на службі у циклу життя, або не визнають та відправляються в утробу на вічні муки. Ренатал описав Денатрія у минулому як героїчного та харизматичного лідера, відповідального за спокуту незліченних душ, завдяки його складному розумінню смертних гріхів. Сір Денатрій повинен був керувати цим очищенням душ, видобувати аніму та розподіляти її між світами. Однак він піддався спокусі впливати і керувати всіма світами посмертя, зрадив свої обов'язки та перейшов на сторону Чмоні. В цьому союзі у нього були свої цілі, і він був не маріонеткою, а саме союзником. Саме завдяки Денатрію Чмоні вдалося вирватися. А судячи з катсцени, де вічні вперше ув'язнили тюремника, коли Денатрій говорить «Ти міг би знайти інший шлях, брате, уяви, чого ми досягли б разом». Скоріше, він був ініціатором всієї шадоуленцівської каші. Сила вічних як мінімум дорівнює силі титанів. Тож володар Ревендрету дуже могутня істота. Можливо, він найсильніший з усіх вічних. І точно найцікавіший. Ми знаємо, що сім перших вентирів, двір женців, він створив особисто, однією лише своєю волею, і дав їм медальйони з власною анімою. Цих женців він вважав мало не своїми дітьми. Також він створив натризимів, до яких теж ставився прив'язно, як до дітей. Вони стали поширювати його вплив на інші світи. Величезна павутина планів Денатрія супроводжувала наших героїв всі ці роки. І прошу помітити, що цей факт не ламає лор. Натризими були чи не найтаємничнішими істотами. Нитки їх маніпуляцій були настільки заплутаними, що знайти їх початок було просто неможливо. І це доповнення їх лору навпаки заповнює всі минулі пробіли. За цим всім стояв не якийсь там тюремник, у нього на таке б клепки не вистачило, а розумний, хитрий, розважливий та холоднокровний сір Денатрій. В рейді ми змогли його перемогти, але не вбити.
Його зачарований клинок Реморнія увібрала його душу, та її перехопили і ув'язнили за допомогою Наару. Та він пробув у ув'язненні недовго. Його вірні натризими викрили Реморнію, і наразі стан і місце знаходження Денатрія невідомі, як і його подальші плани. Цей харизматичний та могутній злодій точно ще повернеться. Мені дуже цікаво, як ми його зустрінемо, адже він представник сил смерті. І якщо Dragonflight підведе нас до протистояння космічних сил, то він, як представник реалму смерті, один з перших, на чиє повернення я буду чекати. Коли згадали за магію смерті, пригадаємо і Келтузада. У Shadowlands ми його перемогли остаточно, начебто. Тож очікувати на його чергове повернення не варто. Але віддати данину цьому персонажу, особливо в такому відео, обов'язково. Келтузад був смертним магом, та не простим, а архімагом, одним з Ради Шести. Та через цікавість до темних мистецтв та практику забороненої магії його вигнали з Даларану. Тоді він почув голос, який привів його до крижаного трону. Так Келтузад віддав свою душу на служіння першому королю Лічу, до якого ми ще повернемось. Багато молодих магів сходили зі шляху та починали вивчати темну магію. Та що змусило архімага, який напевне знав про ціну і наслідки, все ж продовжувати? Можливо, відповідь лежить у нашому попередньому злодії, бо після того, як Келтузад присягнув королю Лічу, він відправився у Лордерон, щоб заснувати культ проклятих та поширювати чуму. Тоді його вбив принц Артас, а пізніше, вже піддавшися Фростморну Артас, воскресив Келтузада як ліча. Коли Артас став новим королем лічем, Келтузад став лордом Ноксрамаса та уклав угоду з Натрезимом Бальназаром. І от тоді сір Денатрій відкрито завербував його на свою сторону. Чи можливо, що він за допомогою володарів жаху скерував архімага на цей шлях? Так, мене знову до Денатрія понесло. Коли ми вперше вбили Келтузада, він потрапив у посмертя до світу Малдраксуса і там уже працював разом з Денатрієм та Чмонею. Звісно, він не зрівняється по своїй силі з володарем Ревендрету, але як антагоніст він був дуже цікавим саме тому, що пройшов шлях від звичайного мага до верховного ліча та одного з культових персонажів цього всесвіту. Я б хотіла дізнатися про нього більше хоча б у вигляді флешбеків. Дуже цікава його людська історія. Ще один культовий злодій, який особисто у мене викликає співчуття – Нерзул. Перший король Ліч не має такої популярності, як Артас, хоча його історія, я б сказала, не менш цікава. Його доля була складна і сумна. Нерзул був вождем і старшим шаманом клану Тіністого місяця. А оскільки цей клан дуже поважали всі орки за їх тісний зв'язок з предками та стихіями, Нерзул був великим авторитетом в їхньому суспільстві, розумним та розважливим лідером. Але стався Гул'дан. Слуга Кілджедена майстерно вводив вождя в оману. У мене є окреме відео про орків, тому детально описувати ті події зараз я не буду. Єдине, що те відео ґрунтується на хроніках, а не на книзі Народження Орди.
Тож там є деякі розбіжності в послідовності подій. Але, на мою скромну думку, вони не дуже суттєві для загального розуміння історії. А якщо ви хочете більш поглиблено дізнатися, що сталося з орками, вам до народження Орди, яка, я нагадую, є українською. Він пройшов шлях від шанованого лідера до в'язня та вигнанця. Протягом першої та другої воєн він лишався на Дренорі, і все, що в нього було – його думки. Він звинувачував себе в тому, що сталося з орками, з дренеями, з людьми та усіма іншими, хто стане на шляху Орди. Але у другій війні Орда програла, а темний портал було знищено. Нерзул знову став вождем клану та засів у долині Тіністого місяця, де почав бачити видіння смерті. Він побачив смерть орків, людей та свою власну. Тоді він намалював на своєму обличчі череп на знак неминучої загибелі. Щоб знову спробувати врятувати свій народ, вождь вирішив відкривати новий великий портал. За допомогою черепа Гулдана він зібрав артефакти з Азероту, які були необхідні, щоб створити абсолютно новий портал. Проте череп, як колись Гулдан, заговорив до вождя. Він знову почав впливати на судження і рішення Нарзула, і божевілля ще на крок наблизилось до орка. Він перестав думати про добробут Орди, лише про свою владу та силу. На Дренорі було лише два місця, де сходилися силові лінії. Перше – місце, де вже був старий темний портал, а друге – чорний храм. Саме там Нерзул створив свій новий портал. Він направив магію всього Дренора, і портал було відкрито. І він, разом з деякими послідовниками, увійшов в портал до підсвітньої круговерті. А енергія, яка лишилася неконтрольованою, розірвала його рідну планету. Так Дренор став позамежжям. А уже в підсвітній круговерті Нерзула одразу полонили володарі жаху, що служили Кілджедану, чи ні? Вони катували орка, допоки той не зголосився служити Кілджедану, чи не зовсім. Тоді володарі жаху прив'язали його безтілесний дух до спеціально створених обладунків та могутнього рунічного клинку під назвою Фростморн, що дозволяв керувати магією смерті. Все це було замкнено в тверду, як алмаз, брилу льоду, щоб ув'язнити Нерзула, допоки легіон не повернеться на Азерот. Так Нерзул, перший вождь Старої Орди, шаман клану Тіністого місяця, став королем лічем, ув'язненим на Азероті. Але й тоді він не здався. Катування володарів жаху не зламали волю гордого орка. Він ввів Тіхондруса в оману, щоб той зняв завісу, яка відгороджувала Нерзула від світу. І через це він зміг заманити молодого принца Артаса до крижаної корони, щоб той поглинув його душу і нарешті звільнив його з крижаного полону. Мені подобається Нерзул як антагоніст, тому що його історія викликає співчуття. Неправильні рішення накопичувалися в його історії і під кінець, як снігова лавина, несли його до неминучої загибелі. Цікаво, чи такою він її бачив у своїх видіннях? Пам'ятаєте, ми з вами робили збір для дев'яносто другої О М Б Р імені кошового отамана Івана Сірка? Так от!
Від імені дев'яносто другої бригади другого батальйону хочу подякувати Лері Бутенко і її YouTube каналу «Нічна Воїтелька», а також її підписникам, які допомогли зібрати на цей дрон, котрий допомагає нам нищити ворога. Це очі орти і очі піхоти. Слава Україні і всім небайдужим українцям!
І від себе я також ще раз подякую всім, хто брав участь у цьому зборі. Українське вов-ком'юніті – це сила. Та повернемося до наших харизматичних злодіїв. Ще одна персона, повернення якої я чекаю чи не найбільше – її високість, її осяяність, її високородність – королева Азшара. Наймогутніша смертна на Азероті і у інших відомих нам світах. Загинайте пальчики. Вона була надзвичайно сильною чарівницею, навіть коли була простою ельфійкою. Потім вона стала лідеркою ельфів та побудувала імперію навколо колодязя вічності. І магія з цього джерела насичувала її віками. Тоді через колодязь її піддані маги відкрили портал до Саргераса, і навіть він відмітив її силу. Генерали легіону боялися і слухалися її. Армія повстанців не перемогла її. Малфуріону та Ілідану вдалося зруйнувати портал, що призвело до розриву континентів, і невпинна сила океану обрушилася на палац. Я впевнена, єдине, що дозволило цьому статися – пиха Азшари. Вона ніколи не сприймала повстанців серйозно. Вони як діти, що бігають десь внизу. Що вони можуть проти королеви? Їй було все одно, що гинуть її високороджені. Бог пообіцяв їй владу над Азеротом і ще більшу силу. Вона була впевнена, що її плани неможливо зруйнувати. І усвідомлення прийшло до неї, лише коли вода накрила Зіна Шарі. На цьому моменті я зупинюся, бо він дуже важливий в розумінні її сили. Вона тримала океан, всю його товщу, весь його тиск. Вона стримала саму природу і здалася лише тому, що виходу більше не було. Але вона не померла. У воді її вже чекав той, хто спостерігав за нею тисячу років, хто керував подіями з недр планети. Старий бог Нзот звернувся до королеви. Він запропонував їй угоду – життя їй та всім її підданим, що зараз тонуть, в обмін на служіння йому. Вона побачила його силу і величність, проте відмовилася служити йому. Вона королева, не служниця. Вона наважилася відмовити Богу і диктувала йому умови на крок від своєї смерті, бо зрозуміла, що її сила, розум та можливості потрібні йому. Вона збере військо, переможе його ворогів та побудує його імперію, як королева. І навіть сам старий Бог схилився і погодився на її умови, і наділив її ще й своєю силою. Тобто ми маємо Найсильнішу чаклунку з народу ельфів, що віками насичувалася магією колодязя вічності, що означає магією титанів, та ще й тепер наділену силами старих богів. Так, технічно ми перемогли її в рейді Вічний палац, але я вважаю це не більше, ніж сценарною помилкою. Я неймовірно люблю Назжатар, але вважаю, що додавати Азшару як проміжного боса в патчі було, ну як мінімум, даремною тратою її потенціалу. Добре, що вони додумались, щоб Нзот оживив її після битви з героями. Він утягнув її кудись. Тож ми точно знаємо, що вона жива і десь є. Не думаю, що її амбіції стихли, тож чекаю її як нікого. От вони б з Сіром Денатрієм або ідеально зійшлися, щоб правити у всіх світах, або стали б смертельними ворогами, щоб не ділити владу. Я би подивилася на зустріч цих двох. Якщо вони не ідеальна пара, то я не знаю хто. Обидва прагнуть влади і сили, обидва неймовірно могутні, обидва піклуються про свої народи у своєму стилі. Якщо поєднати їх розуми, підступність та силу, боюся, що такий тандем не переможе ніхто на Азероті чи поза його межами. Момент подяки моїм патронам, щомісячним підписникам, спонсорам на YouTube та тим, хто робить прямі донати. Цей канал розвивається завдяки вам. Що ж, ролик вийшов про захоплення Сіром Денатрієм та Азшарою. Але, на мою скромну думку, вони чи не наймогутніші противники і при цьому жахливо недооцінені в сюжеті минулих доповнень. Вони заслуговують набагато більше часу і розкриття, бо їхня харизма заповнює простір. Сподіваюся, творці не прогавлять можливості використовувати цих персонажів більш відповідно до їх потенціалу. А на цьому у мене все. Не забувайте поставити лайк цьому відео, пишіть у коментарях, хто ваші улюблені злодії, і до зустрічі у наступних роликах. Слава Україні!